Повномасштабна війна Росії проти України негативно вплинула на багато факторів в житті українців. Ми вже не раз говорили про емоційний, психологічний стан людей. Сьогодні хочемо приділити увагу, зокрема, на проблему вагітності та пологи. Статистика в Україні показує, що тисячі дітей через стрес мам народжуються передчасно.
Лікарі кажуть, вагітні жінки в Україні зараз стикаються з подвійним стресом, страхом за себе та свого малюка. Навіть ті, хто під час вагітності та пологів виїжджають за кордон, все одно проживають стрес, страх за рідних і близьких, думають про майбутнє.
Від початку повномасштабного вторгнення народжуваність в Україні пішла на спад. У Мін'юсті кажуть, що нині вона на двадцять вісім відсотків менша, аніж за цей же рік і період у двадцять першому році. Загалом показники народжуваності в Україні падають ще від дві тисячі тринадцятого приблизно на сім відсотків на рік. А велика війна призвела до вчетверо більших цифр.
В умовах повномасштабної війни є багато нюансів та чинників, які впливають на здоров'я матері, так і дитини. Тому є багато нюансів, як правильно підійти до цього відповідального кроку. Адже лікарі кажуть, що до вагітності треба готуватися ще до того, як тести показали дві смужки.
Тож, хто може більше і ґрунтовніше розказати про важливу тему, а головне на фаховому рівні, як не лікар? Тож, ми запросили до нашої студії нашу наступну гостю на сьогодні Олена Галочкіна, лікар-акушер, гінеколог медичного центру, центру «Стардоктор». Вітаємо вас. Дуже раді вас бачити. Давайте ж спочатку поговоримо про те, як підготуватися взагалі до планування вагітності.
Добрий ранок, шановна студія, добрий ранок, телеглядачі. Я буду, можливо, трошки російською, бо трошки нервую. Як підготуватися до вагітності? Да, треба, вы очень хорошо сказали, надо готовиться еще до того, как ты на тесте увидел две полосочки. Поэтому супружеская пара до планирования беременности должна обратиться либо к семейному врачу, либо женщина должна обратиться к гинекологу для того, чтобы пройти медосмотр и выявить возможные риски, с которыми беременная может столкнуться за время своей беременности, и составить план противодействия данным рискам.
А що ж це за ризики, на що потрібно звернути увагу при обстеженні?
Необходимо выявить хронические заболевания, которые есть, на какой стадии они находятся, то ли на стадии компенсации, то ли на стадии декомпенсации, сдать чекап определенных анализов для того, чтобы выявить, возможно ли вынашивание беременности.
Пані Олена, ось мене наступне питання дуже сильно хвилює. Чи можливо якось вплинути на стать дитини і від кого це залежить? Від батька чи від матері?
Ребё- Стать е, дитини залежить від обох батьків. Тобто стать залежить від того, який набор хромосом отримує дитина е, від одного е, родителя і від іншого. Женский набор хромосом – это две одинаковые хромосомы икс икс, а мужской набор хромосом – это хромосома X и хромосома Y. То есть ребенок от матери всегда получит хромосому X, а от отца в случае получения хромосомы X это будет девочка, а в случае хромо- получения хромосомы Y это будет мальчик. Поэтому в этом и кроется весь ответ на вопрос, что стать дитини залежить тільки від батька.
Говорячи про планування вагітності, так, ми казали про обстеження, ще дуже важливе питання. Скажіть, будь ласка, існує багато жінок, які за певних причин не можуть завагітніти. Скажіть, будь ласка, що це може бути, які основні причини цьому? І, до речі, чи може впливати на це зовнішній вигляд, зокрема, скільки ти важиш?
Э, Ну, от этого зависит, почему не наступает беременность, от этого это может зависеть от многих факторов, как э, и от гормонального стану организма, так и от каких-то механических э, факторов. Поэтому однозначно ответить на этот вопрос, вот здесь, сидя в студии, дать однозначный ответ я как врач-акушер-гинеколог вам не могу. В любом случае это должно быть доскональное углубленное обследование, как и э, молодого человека, так и женщины, потому что не всегда женское бесплодие связано именно с женским бесплодием. Порядка пятидесяти процентов бывают случаи мужского бесплодия, поэтому тут обследование должно быть однозначно именно совместно и именно супружеской пары.
А скажіть, будь ласка, якщо ну, дитину вже зачали, так, коли потрібно ставати на облік, щоб обстеження провірити, чи все в порядку, чи все добре, коли жінкам потрібно приходити до вас?
Добре, на облік треба вставати однозначно до двенадцатой недели беременности. И данный срок двенадцать недель беременности, он выбран не случайно, потому что в двенадцать недель беременности проводится очень важный ультразвуковой скрининг плода, когда оцениваются определенные маркеры хромосомной патологии плода. И поэтому нам, э, как для акушеров, очень важно не пропустить этот срок, потому что если женщина придет уже позже двенадцати недель беременности, то уже это сделать невозможно. И также это еще очень важно, когда у женщины нерегулярный менструальный цикл, для того, чтобы точно определить срок беременности, а он самый точный является именно в первом триместре, когда делают УЗИ, для того, чтобы понять, когда э, Наступит ее срок родов, чтобы в дальнейшем она не перенашивала данную беременность.
Олександре, з твого дозволу, у нас залишилось декілька хвилин. Запитаю одне питаннячко. Вчора, коли спілкувався з кумою, вона ось у мене вагітна і сказала, що вже тридцять восьмий тиждень і як не може народити. Коли срок народження дитини?
Хай ваша кума не хвилюється, це все ще рано. Э, Нормальные роды считаются с тридцать седьмой по сорок первую неделю беременности. Вот если она не народит до сорок першого тижня, то тогда ее скерують до акушерского стационару для того, чтобы очень внимательно наблюдать за состоянием плода, ребеночка, так, так как после сорок первой недели есть определенные антенатальные э, осложнения со стороны плода. До сорок первой недели хвилюватися не треба.
Так, дійсно, у нас залишається мало часу, проте ще є два питання, які хочемо вам задати. Ми поговорили про обстеження перед плануванням вагітності, а от впродовж вагітності, які мають бути обстеження і як часто вони мають бути?
Так. Э, Во время беременности женщина, как правило, посещает врача-акушера-гинеколога примерно раз восемь, это при неосложненной беременности. На старте она сдает чекап анализов крови, биохимия, клиника, моча, мазки. Э, І потім обстеження, в основному це загальний аналіз сечі кожного, при кожній явці в жіночу консультацію, періодичне обстеження на ВІЛ, на Р В, на гепатиты. И самое главное – это прохождение УЗИ-обследований. УЗИ – это в двенадцать недель, как мы уже сказали, в восемнадцать-двадцать недель. И третье УЗИ в тридцать две — тридцать четыре недели делается по показаниям. Это уже решает врач, который ведет вас в женской консультации.
Пані Олена, ми говорили про те, що зараз під час повномасштабної війни з'явилася така сумна статистика з приводу того, що мати можуть стресувати, так, і діти народжуються завчасно. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви таку тенденцію, чи дійсно таке є, чи можна сказати так, що вже на вашій практиці є такі випадки?
Да, э, конечно, мы все живем в состоянии хронического стресса, и беременные от этого тоже не, ну, не защищены, скажем так. Но организм и гормональная перестройка во время беременности, прогестерон делает свое дело, как говорится, и беременная в связи с воздействием данного гормона на кору головного мозга э, является все-таки более защищенной и и не так реагирует на внешние обстоятельства, как э, небеременная женщина. Для того, чтобы как-то успокоиться, м, этот путь нужно пройти осознанно. Для этого есть, э, ведутся школы відповідального батьківства, где с беременными работают э, врачи и специалисты, не только акушеры-гинекологи, а и анестезиологи, и э, врачи по грудному вскармливанию, специалисты, и также психологи. Это все делается для того, чтобы беременная более осознанно прошла этот путь, более э, удовлетворилась, скажем так, данным состоянием и испытала, ну, самую главную радость в жизни женщины – это радость материнства.
Дякуємо вам, дякуємо. Це дуже важлива тема, про яку потрібно говорити.
Да.
Якщо був би час, ми би говорили з Олександрою і говорили. Друзі, нагадаю, а, що з нами сьогодні була неймовірна а, пані, доктор, а, лікар-акушер, гінеколог медичного центру «Стардоктор» Олена Галочкіна.
Дійсно, питань ще багато.
Ну, а ми рухаємось далі.